Виборі нерухомості, яку ви плануєте купувати. Знову таки ми дивимося і смотримо, чи потрібно вам багато приватності. Тобто, якщо ви все ж таки людина, яка хоче бути відокремленою від інших, то це, звичайно, будинок. Ну, а знов таки ми говоримо про ваші можливості. Тобто, якщо вам дозволяє ваш бюджет, то, звичайно, що окремий будинок – це найкраща інвестиція. Так, ми дивимося на те, наскільки будинок знаходиться в гарному місці стосовно навколишнього середовища, скільки цей будинок витрачає електроенергії. Тобто ми обов'язково маємо підрахувати, які нас витрати очікують, коли ми купимо цей будинок на електроенергію. Чи маєте ви час, якщо ми знову таки кажемо про будинок, чи маємо ви час опікуватися будинком? Тому що хто жив в приватному будинку, той, напевно, знає, що будинок – це така цікава штука, що вона постійно потребує вашої уваги, постійно десь там, як то кажуть, підмазати, підкрасити, так? Але ж не тільки, тобто там і криша, там і вікна, там і сходи, там і ще щось. Обов'язково ви маєте опікуватися, щоб там сніг був прибраний, щоб там трава була покошена, тому що це неможливо запустити, якщо ви не косите траву або там не опікуєтеся вашою прибудинковою територією, то, звичайно, що адміністрація цього району, вона вам так для початку маленький штрафчик випише. Тобто ви маєте дивитися за своєю прибудинковою територією і зберігати її в гарному стані. Для чого? Для того, щоб всім сусідам і всім, хто з вами поруч, було приємно жити і насолоджуватись життям в саме вашому районі. Тому зважуємо, чи ми любимо це чи ні. Тому що іноді люди бувають, їм і подобається, але кажуть мені дружини, що я би хотіла <laughs> жити в будинку, але мій чоловік не той, що буде там щось там робити. Тобто буває таке. Або навпаки. Кажуть, ні, ви що, я виріс на землі, мені потрібно, щоб я вийшов і босим походив по траві, по росі. Тобто кожному своє. Так, чи потрібна вам визначитись приватна ділянка, про це ми з вами поговорили. Далі ми визначаємося з розмірами вашої сім'ї. Якщо у вас двоє-троє дітей, так, ну, розмір сім'ї – це важливо, скільки вам потрібно спалень? Обов'язково, тому що і состав сім'ї іноді міняється, тому визначаємося із розмірами.
Ну, для господинь, звичайно, дуже важливо, як оснащена ваша кухня. Далі ми дивимося в прайс, чи що входять в цю вартість цього будинку, чи входять там appliance и, чи вони не входять, чи може входить басейн, чи не входить, що попередні володарі залишають, що вони забирають із собою. Це зрозуміло. В якому стані знаходиться майно і чи ви готові вкладатися, може, в якийсь renovation? Тобто тут також ми зважуємо, чи ви хочете купити будинок, в який ви просто хочете переїхати і нічим не займатися, може тільки що стіни покрасити, зробити якийсь легесенький косметичний ремонт, або, можливо, ви готові купити якийсь будинок, який потребує якогось ремонту, але ви вже робите його самі на свій смак, так, як вам більш подобається. Тобто це все критерії, які ми з вами разом визначаємо перед тим, як іти на наші з вами перші візити і починати вибирати ту нерухомість, яка вас цікавить. Так, що у нас далі? Ну, знов таки, це підсумок. Підсумок, що вибір залежить від вашого бюджету та ваших бажань, ваших інвестицій, потреби у приватності і розміру власності. Це ми вже проговорили. Так? І останній момент, а, це не останній момент, розмір власності. Так, ми з вами йдемо на візити. Тобто, коли ми з вами йдемо на візити, так як вже і казала, може, трошки повторюся, але обов'язково перед тим, як іти на візити, щоб ми з вами разом не витрачали просто час в нікуди, ми з вами визначаємося. Якщо вартість будинку, вона співпадає з вашими бажаннями, щоб там ми дивимося, якого року криша, скільки коштів ми будемо витрачати в місяць на опалення. Знову таки, це залежить від сім'ї, бо хтось любить ходити взимку вдома в легкій, так, трусах, а може, хтось любить більш свіже повітря і коли там трошки прохолодно. Тобто, чим більше ви економите, тим, звичайно, що менше ви будете витрачати. Далі, чи відповідає вимогам камін? Якщо є в будинку камін, то відповідає, і каміни тут треба чистити щонайменше раз на 2 роки, це обов'язково, але краще бажано хоча б раз на рік це робити. Це просто, як то кажуть, пожежна безпека і ваша відповідальність.
Далі, коли встановлені вікна та водонагрівач. Це також дуже важливо, тому що вікна – це знов-таки тепло в вашому будинку, це знов-таки економія вашого бюджету. І ми дивимося, якого вони віку, ми дивимося на їх стан, навіть якщо вони вже літні, але вони в дуже гарному стані, то і ще простоять там років 10 чи 15, тобто ми дивимося, чи ми готові, чи може там потрібно буде або міняти, або вкладатися самим через кілька років і готові чи на це. Так, знов таки, що включено у вартість житла, це я кажу знов таки про побутову техніку. Якщо люди з'їжджають, часто вони продають свої будинки із побутовою технікою. Буває таке, що іноді можна домовитися і про якусь меблі, якщо там меблі якісь, які там вас зацікавили, але це так, це вже в особистих якихось там домовленостях. Так, сусідство. Звичайно, це також дуже цікаво. Ми поглядаємо наліво, направо, напроти, тому що, знов-таки, якщо там будинок з непокошеною травкою і там якось так він не прихожений, то можна уявити, хто там живе, і я не знаю, чи це буде приємно саме для вас бачити цю картину кожен день. Звичайно, що сусідство – це дуже важливо, і гарні стосунки з сусідами – це іноді як з родичами, так? Так, і які необхідні ремонтні роботи? Леся вже казала дуже цікаву історію, коли ми з вами, якщо ми з вами зробили promesse d'achat, тобто якщо ми з вами зробили пропозицію, офер на купівлю, у нас з вами з того моменту, як продавець нам акцептував, погодив наш офер, з того моменту у нас є з вами 8 днів для того, щоб ми могли зробити інспекцію. Інспектор – це така інспекція, це така важлива частина купівлі нерухомості, особливо якщо цей будинок вже, ну, не зовсім новий. Тому що якщо він новий, в нього є гарантія 5 років. Звичайно, що інспекція теж не буде зайвою, але це вже на ваш розсуд. А якщо, наприклад, це будинок 62-го року, чи там 75-го, чи ще щось, то звичайно, що в таких будинках можуть бути все. Тому краще, щоб прийшов інспектор і подивився. Він вам покаже, знов-таки звернуть вашу увагу, якщо, наприклад, там десь в фундаменті є якісь, може, тріщинки. Звичайно, що тут в Канаді всі такі, тобто це не такий фундамент, як ми звикли, наприклад, в Україні, коли риється великий котлован, там заливається все це бетоном, ми там чекаємо багато місяців, потім будуємо. Якщо там той фундамент тріснув, то це все вже кінець будинку, і він вже взагалі не встановлюється. В Канаді дуже цікава система будування. Тобто тут все взаємозаміняється, знаєте? Тобто якщо там щось зламалося, то там вже обов'язково це можна поремонтувати. Якщо там знайшли щось, якийсь фісюр, це тріщина, чому ця тріщина виникла? Наприклад, є таке, ну, я трошечки більше часу займу, якщо можна. Наприклад, там є, <laughs> чоловік маше головою, ні. <laughs> Наприклад, є якісь там корисні копалини під низом, якщо там будинок будувався раніше, аніж до 2000 року, наприклад, є там якісь там корисні копалини, про них ми поговоримо пізніше, бо чоловік вже каже, не вдавайся в такі подробності. А от, то може бути тріщина саме із-за цього. І якщо там знайшли якусь таку копалину корисну, яка вона взагалі може потім розрушити фундамент, то навіть це можна зробити. Приїжджає екскаватор, викопує туди весь той фундамент, робляться аналізи, все, прибрали ту корисну копалину, вона там точно вже не з'явиться ніколи. Вони знову засипають туди землю, трамбують, все роблять. Тобто весь цей фундамент, все це можна зробити і всі питання вирішити. Просто ціна питання. Тобто така процедура може коштувати 20-30 тисяч доларів. Ви маєте собі порахувати. І ця інформація обов'язково буде вказана, якщо це, це не дефект, скритий дефект, як то кажуть, вона обов'язково має бути в déclaration du vendeur. Тобто це ми будемо також підписувати з вами цей документ перед тим, разом із нашим promesse d'achat, разом із нашим документом, який ми будемо подавати на полісам цього будинку. Тобто інспектор нам розкаже багато чого цікавого. Також в нього є такі прилади, які зможуть подивитися на стіни, де там може вологість яка, де там може якісь кабелі, може там десь якісь порушення. Тобто він перевірить всі розетки, перевірить всі включателі, перевірить всі комунікації сантехнічні. Це дуже корисно і для вас знати, тому коли ви купуєте будинок, ви маєте розуміти, що тут є деякі недоліки, але я приймаю ці недоліки, і я знаю, що я ці недоліки за власний рахунок потім зможу відремонтувати і буду щасливо жити далі в цьому будинку. Так? Це ми про необхідні ремонтні роботи. Ну і далі такі поради, знов таки придивляйтеся, прислухайтеся, якщо вас все ж таки зацікавив цей будинок і ми його подивилися і вам сподобався, ви можете окремо приїхати, наприклад, на наступний день, поспілкуватися, може, з сусідами, ну не спеціально ломіться до них до дверей, так, якщо бачите, що хтось там проходить, проїздить, то можете зупинитися і запитати. Люди тут дуже привітні, взагалі посміхаються, взагалі відповідають, завжди відповідають на всі запитання, тому ось десь так. Наступний слайд.
Так, і наступний слайд – це як купувати з агентом з нерухомості чи без агента нерухомості. Так, ну по-перше, щоб почну з самого головного для покупців, тому що тут всі сидять саме потенційні покупці і жодного продавця, я так розумію. Ну, дехто там є, може там, да, але може і не завтра, так?
Ваш чоловік.
Мій чоловік, вибачте, там всі покупки і продажі вирішує, ну не зовсім чоловік, але з його благословіння, звичайно. Так що тут все нормально. Значить, дивіться. Перше, що я можу вам сказати, що іти поруч із професіоналом завжди безпечно. Це по-перше. І по-друге, сервіс агентів нерухомості і агентств нерухомості для покупця безкоштовно. Тобто за сервіс ріелтора і за сервіс агентства нерухомості сплачує завжди продавець. Тому, якщо ви, звичайно, та людина, яка має час для того, щоб сісти і вивчати всі документи, для того, щоб зрозуміти, як працює ця система, можливо, ви і впораєтесь самі, але тут дійсно є дуже багато підводних каменів, з якими вам може прийдеться зіштовхнутися. Тому, звичайно, що іти поруч із професіоналом, який має доступ до будь-якої інформації по даному конкретному будинку, будь-якому будинку, який є на ринку в Канаді, тут в Гран-Монреалі, є доступ до цих документів, до цієї інформації саме у ріелтора. Ви можете подивитися на цей будинок з боку покупця, але у вас, на жаль, немає такого доступу до всіх цих речей, які має ріелтор. І тут все-таки і безпека, і всі переваги і недоліки ви дізнаєтесь від ріелтора. І щоб зробити вашу покупку нерухомості таку важливу, щоб це було дійсно важливим і гарним, і приємним подією, приємною подією в вашому житті, а не перетворилося все це на страшний сон і кошмар зі стресами і з усіма такими речами, то краще це робити із професіоналом. Ну, десь так.
Дуже дякую, Таня, дуже цікава інформація.
І вам дякую. Якщо у вас є запитання, будь ласка. Є у вас запитання? Там ще в списку там є запитання, які були?
Ми пізніше повернемося.
Пізніше повернемося. Добре. Тоді дякую за увагу. Решту, я знаю, що зараз дуже багато інформації і одразу питання не виникають, але вони виникнуть трошки пізніше, обов'язково, і може і не одне питання. Тому я завжди поруч, у вас є мій номер телефону, у кожного з вас є візитка, і я на відстані витягнутого мобільного телефону. <laughs> Все, дякую за увагу. Дякую.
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 Гаразд. Будемо вважати, що по магазинах походили, тепер час робити покупки. І юридичні аспекти цього етапу це буде з паном Віталієм Гуменюком.
Добрий вечір знову всім. Дуже приємно тут бути. Перейдемо зараз до юридичної сторони питання. Як правило, самої нудної, але, на жаль, вона дає дуже цікаві наслідки деколи, якщо не зважати на те, що ми робимо і що ми купуємо в даному випадку. Так? Давайте почнемо з слайдів. Давайте зразу домовимося, якщо комусь щось би було цікаво, чи хто хотів щось перепитати, ви мене зупиняйте, перепитуйте, і ми таким чином, тому що воно все забувається, коли ми говоримо. Так, у нас тут все сюди, так? Так. Нажимаємо. Так, пропозиція про купівлю, про передконтракт. Давайте так почнемо. Те, що пані Тетяна зазначила, так, тобто фактично є два договори у нас. Це є один договір, але фізично вони два. Тобто передпочатковий договір, так звана промес даша, і основний договір, який оформлюєте вже в нотаріуса, тобто оформлюєте вже продаж. Саме перший договір, який ви підписали з того моменту, коли ваш офер прийнятий, ну, офер фактично ви йдете з офером, так? Ви йдете з договором до людини, даєте їй цей договір і кажете, я вам пропоную, там, не знаю, 400 тисяч доларів за цю нерухомість. Він має...
Можна трохи повільніше? Я не.
<laughs> Просто дуже, як то кажуть, багато що хочеться сказати, да? Не хочу вас і затримати, але якщо ви не проти, то...
Дякую. Я тому не розуміла ні, що ви говорите.
Добре, добре, дякую. Дякую за зауваження, дуже цікаво. Цей договір, він фактично є вже, коли його прийняв покупець, він вам каже, так, я приймаю, скажімо, за таку ціну, 400 тисяч. З того моменту, коли він підписав, він зобов'язує вас і зобов'язує його продати цей об'єкт нерухомості за ту ціну, яку потрібно, і ви вже, скажімо так, пов'язані, ви вже не можете з цього діла вийти, за винятком кількох умов. Так? Є так звані відкладальні умови, тобто ви можете провести інспекцію, вона вас не влаштує, тоді це умова, яка вас може, скажімо так, але вона поза вашим контролем. Вона вас може викинути з договору, однак вона поза вашим контролем. Чи фінансування не дадуть, і така умова в договорі є, і так далі. Фактично, підписавши цей договір, ви потім З іншими документами, так, приходите до нотаріуса, коли агент пересилає весь пакет документів нотаріуса, який включає також декларацію продавця, дуже важливий документ, декларацію продавця. Багато, скажімо так, зазначається потрібної вам інформації. Так? Я забув про слайд, до речі. Значить, пропозиція, про ту, яку ми говорили, пропозиція про купівлю – це передконтракт, який юридично поєднує покупця з продавцем. Так чи ні? Ну, я вже <laughs> якби відповів, я перепрошую. Добре, давайте принесемо два слайди. Так. Так, я вагаюся між двома будинками, чи можу я подавати дві пропозиції на купівлю і подивитися, яка буде прийнята? Так чи ні?
Так.
Я вас запитаю. Хтось вважає так, хтось ні. Ну, я так розумію, 50, 50 на 50. Чи більше, чи менше.
Ні.
Мовчання знак згоди.
Нічого не купляти і, як то кажуть.
Треба дочекатися відмови, а потім.
Так.
Так. Свою пропозицію.
Так, я пропустив, так? Ні, ви ризикуєте, ну, скажімо так, якщо ваші дві пропозиції приймуть, то ви зобов'язані будете купити, <laughs> як то кажуть, два будинки, якщо чогось екстраординарного не трапиться.
По акції. Один будинок хотіли купити, купили другий.
Так, з другої
Але фінансування не буде бракувати.
Так.
сторони, треба також зазначити, що, наприклад, якщо ви підписали цей промес цей документ, коли підписуєте в нотаріуса вже безпосередньо купівлю-продаж, то, в принципі, всі положення попереднього договору ви можете міняти, якщо згодні всі, якщо згоден продавець і покупець. Так? Фінальним залишається те, що залишається в фінальному договорі і не суперечить, і якщо попередній договір йому не суперечить, то значить залишається те, що, в принципі, в фінальному договорі. Так. Так чи ні?
Ні.
Залежить, чи ваша офер прийнята, чи ні. Якщо ви даєте цей офер, якщо вже на цю пропозицію, на вашу пропозицію відповіли і підписали вам, тоді, звичайно, ні.
Так.
Якщо ще ніхто не підписав, в принципі, нічого вас не зобов'язує, можете вибрати. Не знаю, яка відповідь. Ну, бачите, ну, фактично ні, але якщо ще не підписано, то і так. Так, я з твого дозволу буквально кілька аспектів додам, <clears throat> тому що насправді є дуже багато цікавих речей, на які рідко, то кажуть, звертають люди увагу, тому що, ну, звичайно, хочеться купити будинок, приємна подія. Фактично, дійсно, так як пані Тетяна показувала, потрібно визначити, що вам потрібно. Так? І там було багато видів різних будинків і так далі. З юридичної точки зору, в принципі, є тільки два. Тобто є кондо, те, що в Україні називається спільна часткова власність, так? І є звичайна приватна власність або спільна сумісна, це якщо ви купуєте разом, там два-три чоловіка, один той же об'єкт нерухомості.
Кожен має свої, скажімо так, недоліки, переваги. Так, з точки зору юридичної, більш ризикований шлях — це коли ви купуєте, звичайно, кондо. Тому що кондо завжди має дуже багато, скажімо так, нюансів, про які слід знати перед тим, як ви купуєте. Перше, якщо ви купуєте все-таки не кондо, купуєте будинок, так, дуже важливо мати всі ці документи, декларацію de vendeur, це якщо ви купуєте з агентом. Але може так статись, що, ну, не знаю, ви сидите в знайомого, чудовий у нього будинок, вам сподобалось, так сталося, що він хоче продати, а ви хочете купити. Ну, навряд чи ви будете йти до агента. Звичайно, ви це діло вирішите між собою. Тому може бути, скажімо, і такий варіант. Однак дуже важливо проговорити всі нюанси. По практиці, скажімо, з 20 файлів, тобто з 20 продаж, я в основному займаюся нерухомістю, трошечки фінансами, трошечки сімейними справами і спадкуванням. Тому що в системі координат, в якій ми знаходимося, воно все дуже пов'язано. Купуєте ви, тобто, якщо немає нічого, ви з товаришем домовились, так, почати потрібно, чи товаришем, чи не товаришем, почати потрібно з сертифікату локалізації. Дуже і дуже важливий документ. Це фактично, сертифікат локалізації фактично відображає нам, така свого роду як акт БТІ, трошки більш розширений, відображає нам на плані, на картинці і вербально, що собою являє цей, скажімо, об'єкт нерухомості. Робить його така людина, яка називається арпентор-геометр, тобто аналог нашого землеміра. І просто розкажу вам, щоб було зрозуміло, тому що інформації дійсно дуже багато, до чого, скажімо, може привести ігнорування таких різних правил. Забігаючи наперед, скажу, що нотаріус, здійснюючи там певні якісь дії, він перевіряє дуже багато речей, про які, якщо, скажімо, з ними все добре, то клієнту ці речі не виносяться. Тобто немає змісту пояснювати те, що добре, пояснюється тільки те, що по факту погано. Але бувають, ну, різні випадки і недавня, <laughs> двохрічна, скажімо, продажа, два будинки, в кожному по три квартири, ну, такі свого роду триплекси. Колись їх ще давно там збудувала одна людина, але потім одному сину віддав, другому сину віддав. Вони розвернуті один вікнами на один будинок, другий вікнами в другий бік. Потім вони з часом там переїжджали і продавали один одному і так далі. Так от, людина, яка купила один з цих будинків, одночасно, приблизно в той же час купує інша людина сусідній будинок і їде там кудись. Немає, він на півроку поїхав. Людина, яка є нашим клієнтом, яка купує цю нерухомість, при перевірці, скажімо, сертифікату цього локалізації, В нас є вікна. Ми бачимо, що у нас є вікна, які дивляться, ну, як в Монреалі, дуже близько все один до одного, які дивляться на, скажімо, на бік, на город, так сказати, чи на ділянку присадибну сусіда. Є таке поняття в Квебеку, як нелегальний вид. Тобто, якщо ваше вікно до ділянки сусіда, вікно мається на увазі, звідки ви можете реально бачити просто, до ділянки сусіда розташовано ближче 1 метра, то це у вас нелегальний вигляд на нього, так? Ви не маєте права дивитися на ділянку прямо отак, ближче метра. Тому там було 85 сантиметрів, згідно сертифікату локалізації. І, як правило, такі речі, вони, скажімо так, урегульовуються тим, що називається сервітут. Тобто, один сусід дивиться на другого, ви ж бачите в Монреалі вікна один на одного всюди дивляться. Один одному дає право, давай, я можу на тебе, ти можеш на мене. Або якщо нема сусіда, там тільки один дивиться, значить я тобі там заплачу, давай зробимо сервітут, щоб урегулювати це. Добре, і він є постійним, тобто раз зробили, і там через 100 років він все рівно буде діяти, поки його не відмінять. Знову ж таки, два власники. От. Тут в даному випадку, щоб не вдаватися в деталі, сервітут було зроблено погано, фактично можемо для нас вважати, що не було. Тому вид нелегальний. Людина фактично купує цей будинок з метою, ну, звичайно, здавати. Тобто є три квартири, в одній вона буде жити, здавати. Ці всі три вікна, які дивляться на його сторону, вони це кухня. Це єдине велике вікно, яке там є на кухні. Так сталося, що почали дзвонити тому, хто купив другий будинок. Тому що його не було, не могли знайти. Він приїхав, тим не менше, щоб регулювати ситуацію, бо перед продажем ми не можемо, як то кажуть, знайшли проблему, сказали їй людині, ваш ризик. Ви хочете купуєте, хочете не купуєте, знаючи наслідки. Звичайно, вона, якби знаючи, що це може бути, і не помилилась, тому що чоловік, який купив оцей новий будинок, він каже: ні-ні, ви що, які вікна? Я отут пересуваю кабану, тут я ставлю собі накладний басейн, і тут в мене шезлонги будуть стояти. Ніяких вікон я тут не хочу. Розумієте, по закону або замуровуйте, або робіть мат 90%. Поки жили люди 30 років, ніхто нікому нічого не казав, було все добре. Може, ще 50 років будете жити, буде все добре. Ніхто цього не знає. Ну, бувають такі ситуації. Це дуже рідкісні ситуації, я просто так кажу вам. Для прикладу, наскільки важливий, скажімо, цей документ, так? І наскільки важливий там правильно визначити сервітут, наскільки важливо знати, що у вас де є. От. Існують якісь такі мінімальні проблеми, на які, скажімо, ви згодні піти, там, скажімо, паркан сусіда заступає на вас, там, чи там його кабана заступає на вас, чи ваша на його. Це речі, які загалом, ну як то, залежить, що це за структура. Так, якщо це будівля якась капітальна, там з бетоном, то скільки вам буде коштів, скажімо, якщо наступний, поки що ви з сусідом добре живете, купив хтось другий, скільки вам буде потім коштувати, скажімо, гроші перенести цей гараж. Якщо це якийсь накладний, ви переносите, якщо це капітальна споруда, то скільки втрачаєте гроші, так, якщо він вас заставить перенести.
А, перепрошую.
Так.
Для тих, хто не зрозуміли, кабан
А я перепрошую, так.
це не звір, це просто та халабудка така.
Це така сарайчик такий. Сарайчик або сарай вже як який. Так?
А можна ще питання, будь ласка?
Так, звичайно.
А якщо, наприклад, я розумію, що там є експерти, які дивляться, які виносять висновки і так далі. Якщо, наприклад, я щось купляю, а експерт нарахував невірно, тобто він там нарахував метр 10, а по факту там 90 сантиметрів. І потім я, як вже власник, до мене приходить інший власник і каже, там, замуровуй. Я можу якось там чи повернути назад договір, чи якась компенсація, чи що?
Дуже-дуже рідкісна ситуація, коли, скажімо, арпентор геометр помиляється, ну помиляється.
Угу.
Особливо, коли перемірюють нові будинки, в них зараз лазерні указки, колись вони там міряли ниточками, тому буває, що помиляється.
Угу. Угу.
Арпентор-геометр – це такий професіонал, як і всі, які його, скажімо, помилка покрита професійною страховкою.
Угу.
Так? Так само, як і нотаріуса.
Угу.
А якщо, скажімо, я пояснив вам проблему і дав вам її зрозуміти, ви підписали, що ну, нічого, подобається будинок, беру, хай буде.
Ага.
Значить, ви тоді претензій не можете мати.
Ну так.
Якщо я вам не пояснив і ви не знали цього, купили, значить, моя професійна страховка буде вимушена тоді, в залежності від складності там і так далі, оплатити. Те саме з арпентор-геометром, так?
Угу.
Якщо це його, скажімо так, прорахунок, то так, то це вирішиться таким шляхом.
Прорахунок.
Дуже часто тут, скажімо, вклинюється таке питання, як страховка title у, assurance titre французькою, тобто страховка, по суті, не точно буде приклад, але страховка права власності.